Сказати, що команда провалилася, десь не вистачило тиску, не вистачило темпу вирішальних вони поєдинку для того, щоб все ж таки схилити шальки терезів на власну користь. Вівчаренко, хороша передача, Кахім Періс не дістає м'яч, але зараз удар по воротах відбувається Олександра Караваєва. Серйозна, і українські клуби про це дуже добре знають. Зараз вибиває м'яч кулаками голкіпер Лієпаї. Віддав передачу спокійно назад. Далі вже удар по воротах. Подивіться, який він підступний удар виходить, ще й точний. Ще одна атака «Динамо», і зараз може бути небезпечно. Вона в штрафному майданчику на Буяльського. Буяльський в один дотик на Періса. Кахім забиває такий м'яч у ворота суперника. Кахім Періс 2.
Гра викликала
Масу запитань. І якість цієї гри. Ну, сподіваємося, що вже на власному полі, ну, точніше, на домашньому в цьому сезоні стадіоні у дніпрян все стане.
Розумію,
«Динамо Київ» солідна команда, але ж ну, теж не хлопчики для биття. Зараз непогана спроба від Вівчаренка. Дуже небезпечна контратака у виконанні футболістів «Динамо».
ще одна
Яцик, яка швидкістю Яцика веде передачу на Буяльського. Буяльський далі на Беніто. Беніто може й пробити, але він грає на Караваєва. Той пробиває. І прекрасно пробиває, щоправда. І здорово зіграв в цій ситуації Лазарєв. Пройшла передача на Волошина, можна забивати, але не забиває. Назар Волошин і сам хапається за голову.
діяти
Ух, зараз який момент небезпечний біля воріт динамівців. Могли забити. Ще одна подача, яка проходить до штрафного. Хороша передача на Супрягу. Супряга пробиває в ближній кут. Але саме там залишився Лазарєвс.
в складі.
Не розхід обох команд. Дубінчак. А ось зараз Волошин показує. Показує, як має грати. Гравець на вістрі атаки Назар Волошин на 90 плюс першій хвилині забиває другий м'яч у ворота суперників. Назар Волошин.